Ну а Ольга Павловська поїхала вглиб області. Тим, хто не вірить у вільний вибір під дулом автомата, дніпропетровці запропонували приєднатися до їхнього регіону як острівця миру і стабільності. Зараз Оля на зв'язку з нами. То хто, як і, власне, до якого вибору схилився? Олю, що побачила ти?
Вітаю, Алло. Два мільйони людей вже проголосували на референдумі щодо приєднання Донецької та Луганської областей до Дніпропетровської. Це останні дані від виборчих комісій. Нам вдалося побувати на Добропіллі. Це єдиний район на Донеччині, де ще вдалося зберегти українські прапори на будівлях та уникнути протистоянь. Просто на центральній площі міста одночасно розпочалися два референдуми. Біля Палацу культури за Донецьку Народну Республіку, навпроти біля виконкому за приєднання до Дніпропетровської області. Голосування триває просто неба. У виборчих комісіях працюють волонтери, мешканці міста. Щоправда, на референдумі щодо приєднання до Дніпропетровської області скриньки опломбовані та прозорі, а на референдумі за Донецьку Народну Республіку звичайні картонні коробки. І деякі мешканці Добропілля вкидали бюлетені і туди, і туди. За що голосували люди? Прошу пряму мову.
Я голосую за единую Украину, я шахтер, работаю на шахте. Родина может быть только одна. Мы единый народ, мы единое целое. И нас ничто, ничто и никто не разделит.
Хочется спокоя, мира, чтобы мы работали, как раньше работали, чтобы мы были э, ну, счастливы, независимы. Я за Донецкую республику.
Если придет Россия, то Донбасс не выживет. Поэтому я иду за, за Днепр, потому что Днепр не за Россию.
Я не бажаю крові на Донбасу, понимаете? Ми повинні бути єдині. Ми послухаємо, е, ці, що хоче ця сторона, що хоче ця, але ми повинні знайти компроміс, компроміс, але кров не повинна пролитися.
І цікава деталь, прихильники Донецької Народної Республіки тут вважають, що про жодне відокремлення від України не йдеться. Просто у такий спосіб вони повернуть життя, яке було до революції. Поки на площі лише суперечки. Загалом на референдумі щодо приєднання Донецької та Луганської областей до Дніпропетровської було відкрито сорок дві виборчі дільниці стаціонарні і більше сотні е, мобільних. Не вдалося забезпечити голосування у Слов'янську е, та Краматорську. У Маріуполі замість трьох дільниць вдалося відкрити лише одну. І сьогодні по обіді стало відомо, що у Красноармійську сепаратисти знищили намет, де відбувалося е, голосування. І е, свої е, голоси за приєднання до Дніпропетровської області можна віддати до десятої вечора. І організатори переконують, що на відміну від інших референдумів сьогоднішніх, їхнє опитування цілком може мати юридичну силу, бо йдеться про е, територіальні зміни у межах України. Прошу пряму мову.
Если большинство проголосует за, то руководство Днепропетровской области обратится в Верховную Раду Украины с целью принятия решения Верховной Радой о изменении территориальной единицы, то есть в рамках неделимой Украины.
І вже сьогодні вночі бюлетені під охороною доправлять до Дніпропетровська. Алло.
Дякую. Ольга Павловська про те, як на Донеччині та Луганщині триває голосування за приєднання цих областей до стабільної Дніпропетровщини. І за результатами цього голосування голова Дніпропетровської облдержадміністрації готовий звернутися до Верховної Ради. І остання інформація про хід АТО. Щойно стало відомо, загін самооборони «Дніпр» взяв під контроль місто Красноармійськ у Донецькій області.